Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Близько чотирьохсот дронів атакували область впродовж доби. Загарбники також били з ер ес зе ве, артилерії та авіації по прифронтових громадах. Через обстріли в Запорізькому районі сталося дві пожежі. Горіла сільгосптехніка та рослинність. Сапери знешкодили кілька артснарядів.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот п'ятдесят три удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятдесят сім повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Вже сьому добу Запорізька АЕС відключена від української енергосистеми і працює на резервних дизель-генераторах. Через ворожі обстріли та складність для відновлення ліній електропередач існує ризик закінчення палива. Це може призвести до аварійної ситуації з радіаційними наслідками для України та Європи, повідомили в Держінспекції ядерного регулювання.
Наразі точно невідомо, які запаси дизельного палива на промисловому майданчику ЗАЕС і скільки часу зможуть працювати дизельні генератори, щоб забезпечувати роботу систем безпеки та систем, важливих для безпеки. Передусім йдеться про роботу систем охолодження опромінення ядерного палива, що перебуває у всіх шести реакторах та в басейнах витримки.
Три роки минуло з моменту одного з найкривавіших терактів в Запоріжжі. Вранці тридцятого вересня двадцять другого року ер еф випустила шістнадцять ракет по місту та області. Три з них влучили по території авторинку, де в цей час збиралася гуманітарна колона для виїзду на тимчасово окуповані території. Тоді загинуло двадцять шість людей, ще вісімдесят п'ять отримали поранення, серед жертв були діти. На Херсонщині окупанти обстрілювали житлові будинки, критичну та соціальну інфраструктуру. Пошкоджено чотири багатоповерхівки та шістнадцять домоволодінь. У Білозерці постраждали чоловік та літня жінка. В центрі Херсона виявили тіло тридцятитрирічного чоловіка, який загинув внаслідок нічної атаки. Через обстріли також постраждали музей, собор, адміністративна будівля та автомобіль.
Також окупанти понівечили церкву, адмінбудівлю, музей, приватний автомобіль та газогін. Виток газу перекрито, загроз та пожеж наразі немає. Через російську агресію одна людина загинула, ще чотири дістали поранення.
Дві жінки отримали поранення через обстріли Нікопольщини. Зруйновано оселю, загорілося господарство. Війська ер еф двадцять разів били по райцентру та Покровській громаді з артилерії та еф пі ві-дронами. Пошкоджено п'ять будинків, чотири споруди, газогін та лінію електропередач. Вночі сили пе пе о збили п'ять безпілотників над областю, ніхто не постраждав.
Майже два десятки атак пережила й Нікопольщина. По райцентру та Покровській громаді росіяни вгатили з важкої артилерії, скеровували туди еф пі ві-дрони. Понівечені п'ять приватних будинків і чотири господарські споруди. Зачепило газогін, лінію електропередач. На щастя, вціліли люди.
Вже чотири модульні будинки для внутрішньо переміщених осіб встановлені в одному з районів Запоріжжя. У кожному з них зможуть проживати сім'ї з чотирьох осіб. Наступного тижня планують встановити ще стільки ж. Роботи почалися близько місяця тому. Всього мають намір облаштувати двадцять будиночків, які розраховані на чотири людини. А ще п'ять трохи більші, там зможуть проживати до шести людей.
Всередині є меблі, є техніка, також є всі елементи в ванній кімнаті, на кухні, передбачено опалення за рахунок електричних конвекторів, кондиціювання, холодильники, кухон, кухонна, кухонне обладнання.
Агентство ООН в справах біженців встановлює будинки. Міська влада відповідає за підключення до всіх інженерних мереж. Наразі тут вже провели вуличне освітлення. Всього, за попередніми підрахунками, з бюджету на підключення комунікації до будинків виділили понад чотири з половиною мільйона гривень.
Після розроблення проєктно-кошторисної документації на підключення інженерних мереж буде укладено договір з підрядною організацією за результатами проведених торгів. Після того, як будуть до будиночків підключені інженерні мережі, то вони вже можуть бути заселеними.
Понад тисячу метрів трубопалення замінили в Заводському районі. Комунальники ще влітку виконали гідравлічні випробування та виявили пориви. На деяких ділянках старий трубопровід відпрацював понад півстоліття і вимагав негайної заміни. Працівникам тепломереж доводилося часто ремонтувати труби та заварювати дірки, а для цього рити котловани, аби дістатися до трубопроводу та тимчасово зупиняти подачу тепла. Тепер цього робити не доведеться. Новий трубопровід має ізоляційне покриття, що захищає метал від корозії. Саме через неї трапляється найбільше аварій на тепломережах, кажуть фахівці. Тепловики запевняють, Заводський район готовий вчасно розпочати опалювальний сезон.
Це дуже важлива робота, тому що тим самим ми її розгрузимо роботи котельної, тому що ну, дуже важко, коли багато поривів на районі. Тож ми робимо все те, щоб і для людей теж все було добре.
Загалом у нас по району в цьому році було чотири капітальних ремонти. Ми замінили тисячу сто двадцять метрів теплових мереж. Окрім цього, запірну арматуру сімнадцять одиниць на районі і пориви після гідравлічних випробувань.
Спеціальність, що на часі, попри те, що вступна кампанія на ступінь магістрів ще триває, виші вже констатують, на психології студентів буде в кілька разів більше, аніж на інших спеціальностей. Про актуальність професії психолога, відповідність вимогам часу та особливості фаху в реаліях воєнного стану в сюжеті Ірини Чернової.
Шановні студенти, поговоримо про психічне здоров'я і про можливості проведення тренінгу, так що будемо обговорювати.
Про шалений попит на спеціальність психологія зазначають і у Запорізькому національному університеті. Від випускників шкіл до вступників віком шістдесят плюс. Спробувати себе саме в цій професії охочих чимало, каже доцентка кафедри психології З Н У Наталія Мосол.
В цьому році по Україні психологія є в топ три спеціальності, на, на які вступали вступники. Наразі йде війна, є запит на психологічну допомогу, є насправді покращення в тому плані, що піклування про своє психічне, ментальне здоров'я. На психологію у нас, скажімо, на бакалаврат це дві групи, на магістратуру вже сім груп, а інші є тільки по одній групі, ну і кількість відповідна, да, це десь є група десять, у нас, наприклад, да, магістрів двісті, більше двохсот наразі і ще вступають.
Студентка Олена вже має фах, до навчання працювала експедиторкою та вирішила кардинально змінити вид діяльності. Тому заняттям приділяє максимум зусиль, вступила на денну форму. Каже, які часи, такий і попит.
У людей зараз дуже змінюється емоційний стан і потрібна допомога як найважливіша. Це зараз перша, це психологічна емоційна допомога. І нарешті люди почали звертатися до фахівців, спеціалістів, щоб щось більш розуміти, щоб допомагати собі, допомагати близьким, близьким оточуючим своїм, щоб було ефективніше спілкування, щоб люди розуміли один одного, щоб твоя думка – це була всього-навсього твоя думка, і щоб це не призводило до якихось війн і глобальних конфліктів.
Навчальні плани щороку оновлюються, каже Наталія Мосол, вводять додаткові факультативи на вимогу реалій військового часу. Це і робота з військовими, і робота з травмами. І суспільство, і студенти розуміють важливість діяльності психолога у нинішніх умовах.
Інтернет, особистісні блоги, люди починають більше розповідати про свої якісь проблеми і популяризувати саму психологію. Думаю, що свою лепту внесла війна, тому що люди дедалі частіше замислюються над тим, як долати стрес, як підтримати себе, підтримати інших.
Я обрав психологію, бо, в принципі, вивчати внутрішній світ людини – це дуже цікаво. Це когнітивно-поведінкова терапія, яка спеціалізується саме на звичайній психології, як її представляє звичайна людина, яка не розбирається в цьому. Тобто це проговорення е, внутрішнього світу, проговорення життя, певних проблем у людини, якщо вона є. Тобто це все таке комплексне.
На факультеті тішаться з того, що їхні студенти нерідко поєднують навчання з роботою за фахом. Сьогодні чимало проєктів, наприклад, волонтерських, де студенти можуть спробувати свої сили та надати реальну допомогу людям.
На практиці я працювала у декомпресії з військовими. Насправді це був такий доволі важкий досвід, бо не кожному важко. Зараз такі часи, що дуже важко цим займатися. І я гадаю, що це найактуальніше, що ми можемо зробити, хоча б маленьку частинку тих, хто навчається, що ми можемо взагалі подарувати людям, якийсь спокій, тобто їх якось у наше повсякденне життя трошки залучати.
Попри актуальність та затребуваність професії психолога, сьогодні головне мати власну виважену мотивацію, каже Наталія Мосол. Одна справа, коли студенти навчаються, аби краще розуміти самого себе та розібратися з власними проблемами. Якщо ж ви вирішили допомагати іншим, то треба зважити всі за та проти, бо вивчитися на психолога ще не означає стати ним.
Є в роботі психолога фізика, це методи і так далі, да, навчання. А є хімія, це про особистість, її здатність встановлювати контакт, підтримувати, бути стійкою. І це багато років не тільки навчання, супервізії, власної терапії і так далі, і так далі. Тому так важливо пам'ятати, яка мотивація, да, і чи дійсно моя мотивація, чи дійсно я витримую, чи готовий навчатися постійно. Тому що психологи – ті, хто навчається все життя, не тільки в університеті.
Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Арт-терапія, психологічна допомога та багато інших заходів для ветеранів – це пропозиції, які хочуть додати до міської цільової програми «Молодь дві тисячі двадцять шість – дві тисячі двадцять сім». Проєкт створювала молодіжна рада спільно з містянами. Цього разу пропозицій було сімнадцять. Вони стосуються наукової, соціальної та ветеранської сфер, і саме остання розглядалася на засіданні вперше. В майбутньому в рамках програми для ветеранів планують провести кар'єрний ярмарок, екскурсії, мистецькі події, вистави в театрі, чайні церемонії та інші активності від молодих людей Запоріжжя.
Над ним працювали всі члени молодіжної ради, а саме тридцять три особи, і також молодь міста, яка хотіла до цього долучитися. На жаль, кількість молоді сказати не можу, тому що ми просто не рахували. Достатньо багато молоді, тому що якщо ми кажемо про минулі пропозиції, а саме цілу цільову програму, яка затверджувалася в дві тисячі двадцять четвертому в кінці року, на дві тисячі двадцять п'ятий та дві тисячі двадцять сьомий, приймала участь більше ста молодих людей. Знаємо, що ветеранів на сьогоднішній момент, на жаль, дякуючи нашому ворогу, багато, і ми е, піклуємося про тих людей, які захищають нас.
Зо два десятки працівників мережі міських та обласних читалень міста відзначили подяками у Всеукраїнський день бібліотек. Їм вручили грамоти, а самим установам подарували сертифікат в розмірі одного мільйона гривень на закупівлю нової літератури різних жанрів.
Сьогодні тридцяте вересня, і вся бібліотечна спільнота нашої країни святкує Всеукраїнський день бібліотек. І сьогодні ми збираємось в інклюзивній бібліотеці для того, щоб відзначити найкращих бібліотекарів. Вони отримують подяки і грамоти від наших керівників департаментів.
Подяку голови Запорізької обласної державної адміністрації оголошено працівникам комунального закладу Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека Запорізької обласної ради Олені Олександрівні Гергель. Ваші оплески.
Ми невтомно працюємо, ми стараємося для того, щоб наші відвідувачі, всі відвідувачі бібліотек, вони змогли взяти наші книжечки, почитати, відпочити, просто для того, щоб люди змогли розвиватися та жити в класному нашому місті Запоріжжя.
На виділені кошти для міської публічної бібліотечної системи вже придбали близько трьох з половиною тисяч нових книжок. Серед них сучасна українська література, твори зарубіжних авторів та книги для дітей. Працівники кажуть, для них це велика підтримка та можливість постійно поповнювати полички бібліотек міста.
Дуже хочу, аби ви залишалися такою потужною командою в Запоріжжі до нашої самої перемоги, тому що можна відремонтувати будь-який простір, поставити нові меблі, кинути пуфи, але якщо там не буде людей, які будуть наповнювати його сенсами, на жаль, цей простір буде непотрібний.
Дякую за вашу силу, за ваше терпіння, за те, що ви залишаєтесь в нашому неймовірному місті, продовжуєте працювати, працювати за розвитку бібліотеки, культури.
Вдвічі більше клоунів і гімнастів, а ще вперше без тварин. Програмою шоу ікс ікс ель в Запорізькому цирку відкрився новий сезон. Це не просто чергова вистава, а немов би інша чарівна дійсність, де немає обмежень для уяви, зазначає наша Анна Крамаренко. І вже готова ділитися враженнями.
На арені запорізького цирку Ростислав Сусь. Він вправно жонглює кубом. Його номер «Гра з кубами» сповнений драйву. Каже, усе задля того, аби глядача по максимуму зарядити позитивом.
Щоб відключити зразу глядача від оцього, що зараз відбувається, що стало сьогодні вночі, від чого сьогодні більшість запоріжжан проснулося вночі. Він такий зразу на драйві, у нас там everybody dance now, отак зразу, щоб людину отак підняти її дух. І вона от на ці дві години наступних забулась просто, що відбувається, і собі просто морально відпочила.
А від фаєр-шоу в цирковій програмі перехоплює дух.
А фаєр-шоу, ну це вже так, це вже про таку міць, це вже вогонь, це вже страшно, це тако, щоб емоцію таку отримати, більш такого адреналіна.
Одна з родзинок шоу ікс ікс ель в тому, що в програмі вдвічі більше клоунів і гімнастів.
Козацькою міцю на арені цирку вражав силовий жонглер Василь Бойчин. За його трюками глядачі спостерігали, затамувавши подих.
Гірі по двадцять чотири кілограма, шари по двадцять кілограм, важка гіря буде п'ятдесят кілограм. От для глядача і для мене будемо пробувати, хто підніме, хто сильний, тому буде спеціальний приз, якщо хтось підніме цю гирю. Козацька сила, козацька витривалість, смілість.
Вперше вистава у запорізькому цирку без тварин, але глядачі кажуть, не звернули на це особливої уваги, бо програма цікава та змістовна.
Мені дуже сподобалось. Що саме? Е, як танцювали.
Сподобалось, ми знаємо, що це великий труд, велика робота. Найбільше сподобалось те, що дають нашому підростаючому поколінню. Дуже круто, дітвора взагалі на вищому рівні і на полотнах, і я не знаю, як їх назвати, гімнасти, акробати, молодці. Не буде, ну я не вважаю, що це якась проблема, то ну, і так програма ну, на вищому рівні. І шоу-балет, теж наряди, в них все ну, дуже круто, емоції позитивні.
Загалом в новій програмі близько двох десятків номерів.
Акробатом. Клоун.
Дуже насичена програма. Мені дуже сподобалось, дуже яскраво. Шоу, балет, дівчата чудові.
Нову програму шоу ікс ікс ель в Запорізькому цирку можна буде переглянути до дев'ятнадцятого жовтня. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.